Доброго дня, шановні глядачі! Мене звати Мирослава, і якщо ви не переглядали наші попередні відео, то нагадаю вам, що ми розмовляємо про різні теми, такі як стрес, як навчитися його контролювати, про тривогу. Також ми обговорювали тему психіки та взаємодії психіки з мозком. А сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему, таку як травма. І зі мною в студії дуже хороші фахівці та експерти Владислав Логос та Наталія Масловська. Нагадайте трішки про себе нашим глядачам.
Я Наталія Масловська, я є клінічним консультантом з питань психічного здоров'я, І Ем Ді Ар тренованим терапевтом. На даний момент я працюю в двох різних клінічних центрах: це І Пі Пі Advisory Group та Center for Insight and Connection. Один з цих центрів є суто фокусований на роботі з людьми різ-, різною видом травми. І в більшості моїми клієнтами є люди із, з травмою, з депресією, з різними видами тривожних розладів, розладами харчової поведінки і рідше з залежностями.
Владислав?
Так, мене звуть Владислав Логос, клінічний психолог, психотерапевт. Зараз в основі займаюся наукою, маю досвід приватної практики, маю досвід роботи в психіатричних центрах. В основі практикую як когнітивно-поведінковий терапевт, але ідентифікую себе як мультимодальний спеціаліст, який використовує інші методики також.
То, напевно, розпочнемо з того, що ж таке є травма, щоб наші глядачі не спутали з якоюсь її фізіологічною травмою, тобто перелом руки чи ноги. Можете нам розказати?
Mm. Так, травма – це є психічна або емоційна реакція організму на якісь надзвичайні події. І зазвичай ця подія, вона перевищує здатність організму пристосуватися. Цим подіям можуть бути якісь небезпечні, чи шокуючі, чи надзвичайно болючі якісь ситуації. І травма зазвичай викликає сильну емоційну, фізичну реакцію, змінюється наша поведінка та сприйняття оточуючого, і також вона впливає на наше пристосування до як соціальної одиниці. Напевно, це все. Чи
І, і також я б швиденько додав, що не обов'язково особисто переживати травму. Також, наприклад, якщо ваші близькі люди, там родичі, друзі, таке інше переживали травму неподалік від вас, або навіть якщо вони розповідали вам історію про цю травму, цього може бути гіпотетично достатньо для того, щоб ви також опинилися в травматичному стані.
Досить цікаво. Скажіть тоді, чому люди переживають її?
Чому люди переживають травму? Так як ми в попередніх відео говорили трішки про стрес, хто передивлявся наші відео, принцип, в принципі, схожий. Більшість реакцій нашого організму, перш за все, вони є захисними. Тобто в даному випадку ми дивимося на травму як на щось загрозливе і таке жахливе, але першочергова її функція – це такий еволюційний механізм нас пристосуватися і передати якусь пам'ять і інформацію нашим нащадкам для того, щоб ми навчилися захищати себе і попереджувати, ну, від себе від небезпеки. Але разом з тим ми травматична наша реакція на травму залежить від того, наскільки наш, який наш був попередній досвід. Воно залежить від того, наскільки в нас є здатність пристосуватись, наскільки ми є стійкими. Чи ми в даний момент переживаємо, чи в нас є вже якісь хронічні захворювання, чи інші ментальні розлади. У нас те, наскільки ми переживаємо і відповідаємо на якусь травматичну подію, також залежить від того, яке в наше оточуюче середовище. Тобто, якщо в нас є, особливо в дітей, якщо достатня є система підтримки, вона переживе ту саму подію набагато легше, чим коли цієї підтримки немає. І всі ці фактори, набагато більше факторів, може Влад хоче щось додати, вони впливають на те, чи одна й та сама подія на різних людей вона викличе травму, чи вона просто зможе адаптуватися і пристосуватись і жити собі далі.
Абсолютно точно. І більш того, я б сюди додав феномен біопсихосоціальної моделі, яка дуже активно використовується в сучасній медицині. Це начебто золотий стандарт. Як ми казали в минулих відео, людям властиво прибігати до редукціонізму, тобто вони знаходять прості рішення до складних питань. Ну, на превеликий жаль, реальність трошки інша, вона набагато складніша, вона набагато мультимодальніша. Якщо ми кажемо про біопсихосоціальну модель, навіть в аспекті травми, це комплекс багатьох факторів. Це біологічні фактори, або ваша фізіологія, ваша гормональна система, ваша імунна система і таке інше. Це соціальна компонента, як ви взаємодієте з оточуючими людьми, які організації ви, наприклад, входите, де ви працюєте, де ви навчаєтеся і таке інше. І навіть психологічна компонента, вона зазвичай розділяється на декілька підтипів, і на основі цього, наприклад, когнітивно-поведінкові терапевти працюють з багатьма людьми, просто концептуалізують те, що з ними відбувається. Тобто психіку вони поділяють на когніції, тобто наші думки, на поведінку та наш емоційний стан. І ось ці аспекти також відокремлено можуть впливати на те, чи будемо ми переживати травматичні події як повноцінну травму, чи, наприклад, повноцінний посттравматичний стресовий розлад. Або ми вільно зможемо пройти через ці складнощі, і це ніяким, майже ніяким чином не вплине на наше подальше життя. Але навіть якщо ми кажемо, що це ніяким чином на нас не вплине, Бо є, наприклад, дуже простий приклад. Багато людей в Україні пройшли через війну, відчули це на собі, відчули страждання від ракет, від дронів і такого іншого, але далеко не всі переживають через повноцінний, проходять через повноцінну травму чи Пе Те Ес Ер. Питання в тому, що що буде в подальшому? Як, які реакції ви будете відчувати через десять років в більш комфортних, в більш спокійних умовах? Чи будете ви так реагувати на схожі шуми? Чи буде, наприклад, зміна якихось зовнішніх обставин впливати якимось чином на ваші психічні реакції? І тут є дуже багато підводних каменів, які ми будемо в подальшому більш детально аналізувати.
Але узагальнюючи, ми можемо сказати, що травма, як і стрес, на різних людей вона може по-різному відобразитися і по-різному вплинути. Тобто кожен індивідуально переживає одні і ті самі проблеми.
Mm. Yeah.
Так?
Саме так.
І якщо можна, я би хотіла, я люблю використовувати таку метафору комп'ютера. Тобто, уявляємо, в технологічному світі нам легше зрозуміти <laughs> інколи на прикладі комп'ютера.
Угу.
Наш організм, уявіть, що це комп'ютер, який функціонує дуже добре, в якому є закладені якісь програми, і він собі опрацьовує інформацію. От ми вносимо флешку всередину ю ес бі, і ми переносимо якусь інформацію, яка пройшла протягом дня, яку ми отримали. Та в нормі цей комп'ютер, він її опрацює, він її пере, перетворить в одинички-нулики, та, і ми зможемо її в подальшому використовувати. Ми адаптуємося. Коли флешка має якийсь вірус, скажімо так, та, ми вносимо цей вірус, що відбувається з комп'ютером? Він завмирає, там, він застигає, він пише помилка, він починає, ну, ми кажемо, підвисати, і в деяких випадках він може взагалі виключитись. Це саме відбувається з нашим організмом. Тільки цим вірусом може бути, наприклад, інформація, яка занадто висока для нас, ми не можемо її пере, переопрацювати, наприклад, це сексуальне насильство, та, або це війна, або це аварія автомобільна. І людина, вона не знає, як з нею справитись, і цей вірус, ця інформація, вона починає нас впливати на всі наші, ну ми подальше будемо говорити, вона впливає на всі наші,
Фізіологічні показники.
на фізіологію, на фізичне, на психологічне наші сфери, і, ну, подібно комп'ютера, це, це саме відбувається з нами.
Тоді ще скажіть, чи травма поділяється на якісь види?
На дуже багато видів.
Досить цікаво.
Ем, я навіть не знаю, що почати, але можна сказати, що травма є гостра хронічна. Гостра, коли, е, наприклад, е, це є одноразова е, якась подія, наприклад, та сама автоаварія, або це сексуальне насильство, вона відбулась раптово, і людина, саме основне, коли ми не можемо контролювати цю ситуацію, тому що вона раптова, і ми не можемо для неї, до неї пристосуватися. Зазвичай симптомами гострої травми буде страх, сильна тривога, може бути флешбеки, Коли ми говоримо про хронічну травму, це якісь події, які які відбувалися з людиною довгий період часу, наприклад, це фізичне насильство в сім'ї, це може бути нехтування батьками потреб дитини. З другої класифікації ми можемо говорити про травму емоційну, фізичну, сексуальну і е, яка четверта? І вторинна травма, про яку вже трошки поговорив Влад. Та? Емоційна травма – це коли ми, е, наприклад, ми зазвичай думаємо про дитину, та більшість травм вони дитячі і дорослі. Дитячі травми, вони зазвичай формуються в дитині, вони більше впливають на подальший розвиток, тому що дитина ще не сформована, в неї психіка не сформована, і е, тому вони, ну, тобто впливають на все її подальше життя. В цьому, коли є емоційна психотравма, тоді, наприклад, або батьки нехтували потребами, емоційними потребами дитини, або це було емоційне насильство, тобто її звинувачували, постійно казали, що вона робить щось не так, скаржились на неї. Коли це фізична травма, абсолютно так само, це або фізичне насильство, або фізичне нехтування, нехтування потребами дитини, наприклад, їй не давали чисто одягу, або вона не мала достатньо, вона не мала даху над головою, або вона не мала чисто якогось, вона не мала їжі навіть. Тобто вона постійно від, перебуває, ну, це є фізичний такий нехтування. Само собою, фізичне насильство – це коли дитину б'ють, чи якісь знущання на неї, принижується більш емоційно.
Принижують.
Та?
Емоційно.
Фізично ми говоримо, це більш коли вже фізично якийсь контакт з нею неприємний відбувається.
Відбувається, так.
Так, дякую. Сексуальне – це коли або це може бути зґвалтування, це може бути розбещування. І коли ми говоримо про вторинну травму, це якраз те, що говорив Влад, тобто ми не обов'язково повинні стикатися з цією травмою самостійно, ми можемо спостерігати, як цю травму переживає інша людина. Зазвичай це люди, які переживають вторинну травму, це є лікарі, це є психотерапевти або працівники невідкладної допомоги.
Абсолютно точно, і саме за цього, наприклад, психотерапевтам, лікарям рекомендується мати хоча б якусь епізодичну психотерапію, якщо вони працюють з такими складними кейсами. В цілому дуже гарна вичерпна відповідь. Я навіть не знаю, що тут ще можна додати. Травма проявляється в дуже багатьох симптомах. Якщо ми кажемо тип, типову градацію травми, мабуть, буде окремих діагнозів десять чи п'ятнадцять, які хоча б якось пов'язані.
От, власне, якраз в мене наступне питання про те, що як зрозуміти, що ми травмовані, як визначити?
Але ще є, ще є деякі види травми, наприклад, є вид травми, про який ми трошки сьогодні говорили, та за межами камери, це комплексна травма. Комплексна травма і соціальна травма. Комплексна травма – це коли ми е, переживаємо її, е, колективна, перепрошую, колективна травма, коли ми переживаємо, наприклад, цією нацією. Та? То, наприклад, це голодомор, це війна, це пандемія, і ми, на жаль, за останні десять чи двадцять років ми пережили і одне, і друге, або переживаємо це.
Майже всі.
Соціальна травма, сюди відноситься расизм, це є будь-який вид дискримінації, ізоляція. Це те, що мені на даний момент приходить.
Абсолютно точно, є гостра реакція на травму, яка проявляється одразу після травматичної події чи пересказу травматичної події. Є, мабуть, найбільш відомий діагноз – це посттравматичний стресовий розлад, який має споглядатися на протязі конкретного часу, і це має бути не одразу після травматичної події, а після якогось періоду. Тобто симптоми повинні, повинні з'явитися трошки пізніше, щоб офіційно діагностувати посттравматичний стресовий розлад. Наприклад, є доволі відомий і е, новий розлад, який називається як затяжний розлад горювання також. І горе дуже тісно пов'язано з травматичними епізодами. Люди мають схожу симптоматику з Пе Те Ес Ер, але вона трошки відрізняється. І на основі цього потрібно приймати трохи інше рішення з приводу психотерапії, бо психотерапія буде відрізнятися від для людини з посттравматичним стресовим розладом для людини, яка перепроживає горе чи втрату. І також є багато інших підводних каменів. Так.
Мені хочеться, але я, я себе втримаю, <laughs> тобто можна дуже довго говорити.
<laughs> Та чому доповняєте? Нам дуже-дуже цікаво.
А, і я просто думаю про е, гостре горювання. Я думаю, це трошки, напевно, для іншого відео, це дуже багато про це можна говорити, тому давайте перейдемо до іншого запитання.
Добре, тоді ну, розкрийте нам, напевно, те питання, як визначити, що ми травмовані? Чи можна самому якось визначити, чи, наприклад, ти можеш помітити в якихось симптомах, чи розпізнати?
Ну так, ну, симптомів дуже багато. Ем, давайте ті, хто сидять і зараз нас слухає, задайте собі запитання. Ем, чи, можливо, інколи я в безпеці, зі мною все добре, в мене є дах над головою, в мене їжа, в мене все є, але зранку я не хочу прокидатися, в мене немає взагалі мотивації, ніби все добре, я виспався, вісім годин спав, поїв, не хочеться починати день. Та? Це може бути ознакою травми. Можливо, задайте собі питання, чи, можливо, є моменти, які я хочу уникати. Та? Я не хочу йти в те місце, я не хочу говорити з тією людиною, я не хочу думати про щось. Задайте собі питання, чому ви не хочете? Ну, в нормі ми можемо думати про все, ми можемо йти в ті місця, тому що це просто місця, це просто думки. Але якщо ви хочете уникати чогось, значить щось за тим стоїть. І зазвичай за тим стоїть якась травматична подія, яка змушує вас уникати того чи іншого ситуації, чи людини, чи думок. Задайте собі питання, чи можливо в ситуації, де моя реакція могла б бути, ну, звичайною реакцією, а в мене надзвичайна реакція, яка перевищує ту ситуацію. Наприклад, ви заходите в магазин і продавщиця е, всім сказала перед вами, до, там, доброго дня, як вас справи, а про вас забула.
І ви відчуваєте, я недостатньо хороша, та? Я, напевно, якась непотрібна. Та? І ви три дні ходите і думаєте про те, що продавщиця вам не сказала «добрий день, як у вас справи». Тобто для вас це настільки особисто, хоча ситуація продавщиці, яку ви не знаєте, і щось там вам не сказала. Тобто задайте собі це запитання і подумайте, можете їх записати, <laughs> та? Чому я...
Чи воно вас хвилює, так?
Та, чому саме мене це хвилює? І можете навіть промотати, подумати, хм, звідки ноги ростуть, чому я взагалі це відчуваю?
Про таке почала думати.
І подумайте про інші ситуації, в яких я так само можу себе так відчувати. Непотрібним, нецінним, неважливим, поганим,
Самокритичним, напевно, навіть.
самокритичним. Якщо у вас є будь-які негативні переконання про себе або е, про середовище, це зазвичай, ну, негативні переконання, ми з ними не народжуємося, правда? Можете назвати маленьку новонароджену дитину, яка має негативні переконання? Напевно, ні. Тому якщо у вас є негативні переконання, мабуть, вони сформувалися в процесі е, вашого життя.
І, напевно, більшість комплексів також е, через певні прожиті травми, навіть про які ми...
Тобто комплекси – це і є негативні переконання, в принципі, правда?
Так.
Е, так. Якщо ми трошки подивимося на цю модель E M D R, яку ми використовуємо, якщо нас, наприклад, ця продавщиця затригерила і в нас виникло відчуття «я недостатньо хороша», та, зазвичай ми промотаємо найраніші спогади дитинства, і ми можемо в три рочки знайти ту ситуацію, де ну, там, чотири чи скільки рочків, де нас хтось штовхнув, наприклад, в садочку, та, і ви відчули там «я недостатньо хороший», на фоні цього нашарувалися всі інші спогади, і по сьогоднішній день ви це відчуваєте. Е, які ще можна моменти?
Ну, якщо ви вже вказали на головні симптоми, але хотілося б підкреслити, наприклад, якщо ми візьмемо військових, я думаю, це буде зараз дуже актуально, і це дуже типовий приклад для посттравматичного стресового розладу. Дуже типова проблема, найголовніша проблема – це надмірне сприйняття зовнішніх тригерів. Наприклад, українцям зараз забороняють використовувати хлопушки чи щось таке під час Нового року, феєрверки і так.
Феєрверки.
Тому що це може нагадати про вистріли чи а, там будь-які інші військові дії, і в психіці військового чи іншої особи, яка це перепроживала, це може гіперболізуватися, тобто набагато більш активніше сприйматися нашою нервовою системою, нашою фізіологією, що в подальшому негативно впливає на наш психологічний стан. Якщо ми кажемо про інші симптоми, дуже важливий симптом – це систематичні кошмари. Людина згадує те, що саме передавало, перебо, перед, переходило чи відбувалося на передовій, що саме вони зустрічали, як вони бачили смерть, як вони бачили вистріли і таке інше. На превеликий жаль, це дуже типова картина а, цих переживань для людей, посттравматичних стресових розладів. А також, звісно, можна звернути увагу на те, що люди замикаються в собі. Люди вкрай рідко комунікують про це, про свої переживання. Вони вважають, що треба Якось впоратися з цим самостійно, і як висновок, дуже, що дуже типово для нашої культури, особливо для чоловіків, вони починають випивати, чи вони починають вживати якісь речовини, щоб якимось чином подавити ці переживання, замість того, щоб звертатися до кваліфікованих спеціалістів, бо є кваліфіковані, треновані спеціалісти, які роками навчаються цим речам, і вони знають, як конкретно боротися з вашою проблемою. Так.
Так, абсолютно.
Я знаю, навіть зустрічалися такі випадки якраз до цього, що люди, які були учасниками війни ще в Афганістані, і вони потім просто дивилися звичайний фільм про воєнний період в Афганістані, і в одного чоловіка стався е, серцевий напад, тому що він наскільки поглибився е, в ті події, що він навіть не розумів, що всі оточуючі навколо нього – це його знайомі і близькі люди.
Так.
Він почав, ну, вигукувати, викрикувати, він відчув себе знову, ніби, ніби він справді перебуває на війні, і, як можна сказати, це навіть досить небезпечно для оточуючих, тому що вони ніби як галюциногенні такі відчуття відбуваються, якщо ти глибоко травмований.
Угу. Угу.
Я думаю.
Майже, майже повноцінний психоз, таке також буває. А, і більш того, є ще інша реакція, дисоціативні епізоди, коли людина, наприклад, посеред дороги може завмерти і просто стояти в ступорі.
Угу.
Тобто в своїх думках вона знаходиться там, а по факту в реальному житті нічого не відбувається.
Ця реакція, про яку говорите, це, скоріше всього, дисоціативна реакція. Так? Коли він не може розрізнити між реальністю і його ніби засмоктало в цей фільм, і він переживає все ніби...
Так, тобто він
Ем...
ті самі відчуття, що, напевно, колись стикався з тими відчуттями.
Угу.
Добре, а тоді ще скажіть нам, будь ласка, як визначити самому, що в когось є така травма? Наприклад, от ми вже багато навели, що хтось може бути, щоб ми не дивувались таким людям, зараз особливо їх дуже багато є на вулиці, щоб ми, ну, якось могли адекватно їм допомогти. Але як спочатку визначити, по яких ознаках, що ці люди травмовані?
В принципі, все, про що ми тільки що говорили, та? Це все є ознаки, це все є ознаки травми.
Все узагальнено, так.
Проте, напевно, якщо у вас навіть з'являються думки, що щось там не так, і, мабуть, в мене все ж таки, я не можу сам з цим впоратися, і я переживаю якісь, в мене переживання якісь незвичайні, вони, вони надмірні, набагато краще просто звернутися до спеціаліста, і, і хай він навіть вам скаже, що у вас нічого немає, і ви підете додому, чим ви будете переживати цю травму самостійно, і е, буде постійно, ви будете жити з відчуттям небезпеки, і буде погіршуватись якість вашого життя.
Якраз є і моє наступне питання, а коли саме треба звертатися до спеціаліста?
Ну, я додам, <clears throat> я додам ще до минулого питання, що <clears throat> є багато стереотипів, що спеціалісти з ментального здоров'я, вони будують свої висновки на основі виключно їх суб'єктивної точки зору. Але якщо ми кажемо про сучасну медицину, зазвичай використовуються конкретні діагностичні методики, які вироблені на дуже великих популяціях, в різних культурах, які чітко виявляють, які питання потрібно задати, щоб виявити конкретний симптом у цієї людини. І зазвичай це приблизно там питань дванадцять до двохсот п'ятдесяти. Є дуже різні опитувальники. Тому ментальне здоров'я – це частково суб'єктивні переживання, але якщо ми кажемо про медичні втручання, це зазвичай конкретна емпірична медицина, науково обґрунтована медицина.
Але чи можемо ми, наприклад, не підозрювати, що ми травмовані? Тобто ми собі проживаємо своє життя, але навіть в глибині душі ми не можемо себе підставити з якоюсь травмою, але вона насправді в нас є. Чи це буває так, чи це все одно не проходить без якихось наслідків, як ви вважаєте?
Е, ну, дуже часто ми не усвідомлюємо, що ми є травмовані.
Буває.
І навіть люди, які приходять, е, ще додам до того, що говорив Влад, це вже наступне питання. Тобто, е, перш за все, діагностувати е, травму, суто вже діагностувати її може лише спеціаліст, тому
Угу.
Угу.
звертайтесь до спеціаліста, тому що є і спеціальні опитувальники, є, наприклад, цей пі сі ел п'ять, який ми використовуємо, я не знаю, як українською це перекладається, це є опитувальник, який допомагає визначити рівень посттравматичного стресового розладу.
Угу.
Мені особисто він пока допомагає зрозуміти, чи людина на субклінічному чи на клінічному рівні посттравматичного стресового розладу. Якщо вона на субклінічному рівні, часто це вказує на те, навіть якщо в неї було дуже багато несприятливих подій в житті, це показує, що її адаптивні механізми працюють досить добре і вона з ними справляється. Інколи це може бути ще ознакою того, що вона, ну, її емоції заморожені, вона просто ще не, не усвідомлює, наскільки вона травмована, те, про що ви говорили. Тобто вона, в неї в житті було фізичне насильство, постійне емоційне насильство, і дуже часто, і дуже багато таких клієнтів, які все життя їх били, все життя над ними знущалися, навіть ті самі батьки, і коли ти їх запитуєш, чи колись над тобою було фізичне, емоційне насильство, вони кажуть, ні, в мене ніколи.
Вони тут ні.
І ти запитуєш, а тебе колись били? Так, щодня, але вони просто не вважають, що це є насильство. Або чи було емоційне якесь насильство, якась критика, чи е, критика, осуд, е, вони не сприймаються як емоційне насильство. Тому Часто потрібно в опитуваль... коли ми робимо біопсихосоціальне опитування, ми задаємо дуже конкретні запитання, що саме з тобою відбулося.
А чи можете розсекретити нашим глядачам пару таких питань? Нам просто дуже цікаво, от навіть як в домашньому, наприклад, середовищі ти підозрюєш, що в когось з своїх членів сім'ї є якась травма, і може таких пару питань, яких би ти міг задати, щоб більш переконатися, чи справді твої підозри є правильними, чи ти просто хвилюєшся.
Угу. Ну,
Ну, це стосується тих же симптомів, про котрі ми спілкувалися раніше. Тобто, конкретно питається в людини, чи переживаєте ви кошмари під час своїх, під час ночі, чи коли ви спите. Наскільки це систематично, наскільки це впливає на ваш подальший стан. Чи, наприклад, чи є якісь незвичайні реакції на тригери, на зовнішні фактори.
На якісь твої дії, так? Наприклад, ти щось зробив, і ти бачиш, що у людини незвичайна реакція.
Так, так. Як мінімум, так, так, так. А чи були якісь імпульсивні емоційні реакції з вашої сторони? Бо, наприклад, дуже часто люди діють надмірно емоційно під час впливу травматичного досвіду. Тобто це як копінг-стратегія певного чину, бо людина намагається за допомогою екстраординарної емоції перекрити реальне співчуття, таким чином вказати на те, що в неї начебто емоції немає. То, вибачаюсь, на те, що травми, травми в неї немає. І це така відносно типова стратегія, яка зустрічається доволі часто в клінічній практиці. Тому повторюємося, звертаємо увагу на типові симптоми, звертаємо увагу на зміну поведінки в людини, звертаємо увагу на якісь базові фізіологічні функції, чи вони закриті чи ні, чи людина висинається чи ні, чи людина, не знаю, харчується нормально чи ні, чи займається спортом, але це вже таке більш обширне питання. Так, але травма може проявитися в будь-який час.
Тобто, хочу підсумувати, щоб наші глядачі зрозуміли, коли нам необхідно звертатися до спеціаліста, а коли ми можемо, як то кажуть, самі розібратися з цією травмою. Можете назвати якісь приклади, чи щоб наштовхнули наших глядачів на якісь дії, навіть як хтось відчуває, от хтось розпізнав себе і думає, у мене є травма, але чи потрібно мені звернутися і пропрацювати з спеціалістом, чи це, можливо, наскільки суттєво?
Я швиденько тут скажу таку позицію. В Америці менталітет трошки відрізняється від України, і вони психотерапевтів сприймають майже як стоматологів. Тобто це норма ходити навіть для профілактики, якщо у вас є якісь підозри відносно потенційно негативного стану вашої психіки чи головного мозку, чи якихось поєднаних функцій, що стосується саме медицини. Тому це абсолютно нормально звертатися до спеціаліста, якщо у вас є хоча б якісь натяки на проблеми. Краще не затягнути і перестрахуватися, аніж пережити останнє.
а, можу додати, що травми немає, ну, мабуть, я не знаю, той, хто не народжений або мертвий. Та, ну, травми мають всі, просто Якщо ви, я пам'ятаю, як один з моїх перших вчителів, психіатрів, він сказав, що немає захворювання, тільки то, ну, або розладів, тільки той, хто не звертався. Та якщо, якщо ви перший раз звертаєтесь до, вже до психіатра чи до терапевта, або ви робите якісь речі, які заважають вам або іншим, тоді ми вас діагностуємо. Але всі решта, це не означає, що вони, що в них цього немає, вони просто не діагностовані. Додам, просто погоджуюсь з тим, що сказав Влад, чому не сходити до психотерапевта і хоча б перевірити ще до психіатра і переживати це самостійно. Так. Треба вводити, треба е, ламати стигму, та, ламати стигму і йти навіть е, просто профілактично,
Профілактичні, як так кажуть.
Так, і я скажу одразу, що якщо ми кажемо про травматичні досвіди, в більшості випадків це питання психотерапевтів, а не психіатрів.
попередити.
Ось для прикладу ми проводили феномен того, що людина може відчувати дисоціативні якісь речі і, наприклад, поводити себе надмірно, екстраординарно, скоріш за все, ми кажемо про психотичний епізод, і тоді, можливо, є сенс звертатися до психіатра. В більшості випадків, якщо ми кажемо про травму, перша чергова інтервенція – це все, все ж таки психотерапія, а не психофармакологія, не медикаменти, які використовують психіатри.
Я щиро дякую нашим експертам. Сьогодні ми почули дуже багато цікавої інформації. Дякую пані Наталя Масловська і Владислав Логос. А ви, шановні глядачі, чекайте наступного відео. Ми продовжимо нашу тему про травму, але вже більш детально поговоримо про методи її лікування та терапії. Також чекаємо від вас на ваші коментарі, відгуки. Пишіть, що б вам було цікаво побачити в наступних відео. Будьте здорові і до наступних зустрічей!